Гра випробування «Школа безпеки» проводиться з метою популяризації здорового способу життя і основ безпеки. Учні з 30 шкіл вчилися орієнтуватися в надзвичайних ситуаціях, які трапляються у повсякденному житті. Змагання проходили у два етапи – написання тестових завдань та практична частина.
Сьогодні відбуваються воєнні змагання. Спочатку ми будемо писати тести, а потім вже будемо бігати естафету і проводити різні спортивні змагання.
Це будуть тести, медична підготовка, правила дорожнього руху та топографія. А потім буде визначення азимута, одягання противогазу, ОЗК і смуга перешкод.
Наш девіз. Навчені, значить озброєні.
Команди випробували себе у змодельованих аварійно-рятувальних ситуаціях у зоні техногенної аварії.
З якої ви школи?
Я з 20-ї школи.
Як ти себе почуваєш в цьому костюмі?
Дуже добре.
Хлопці, що ви будете виконувати?
Біг і одягання хімзащити.
Две команды. Один забор. Один забор. Можешь перепрыгивать? Перепрыгивай. Считаешь, что ты не хочешь перепрыгивать. Можешь не перепрыгивать, можешь оббежать. Понимаете? Я говорю, хочешь перепрыгивать, хочешь не перепрыгивать. Он не засчитывается. Только 10 секунд добавляют. Так что можете оббегать этот забор. Понятно, да?
Просто так поставили.
Коли добігає, якщо ти перепрыгнеш, типу, мінус десятка? Ні. Ну, типа, на 10 секунд я ще не считаю. Ні-ні-ні, вообще не считается. Забор це просто а якщо ти перепригнеш, нічого не буде. Я перепригну.
А если ты его не перепрыгнешь, то плюс 10 времени.
А, вот. Я його буду перелазити більше, ніж 10.
Так, роздягаємося і йдемо фарбуватися. Так, протигазу беремо. Так, команди стоїться. Хто це саме? Андрій це і Ілля, побудьте тут, ми йдемо.
А противогази?
Протигази все.
Практична частина проходила на базі спортивного майданчику пожежно-прикладного спорту при державній пожежно-рятувальній частині номер 1. Учні мали змогу самотужки погасити пожежу.
Останні роки триває напружена боротьба серед шкільних команд-учасників за першість міста. В червні команда-переможець візьме участь у обласних змаганнях. Олександра Давидова, Катерина Умінська, телеканал СК1.